Привіт, народ! Давненько не було відео по Melon Sandbox, так як не було часу, не було охоти і не було, не було, не було. Ну, коротше, ви зрозуміли. Цей ролик, як завжди, ніхто не подивиться, переглядів буде 0, або 1, або 2, або 3. Я вже до цього звик, тому що я не роблю хороші відео, не роблю офігенні прев'юшки, ну, суть не в цьому. Суть в тому, що я хочу вам показати цю гру знову. Тут вийшла обнова, звісно, я ж її не обновив, цю гру, так як в мене нема часу, як я й говорив. Потім обновлю гру і покажу вам, що до чого. Натискаємо на карту. Сьогодні суть не про цього, а просто про те, що будемо фігарити мелонів. Да, будемо так, беремо мелонів. Беремо, наприклад, зелененько цього чувачка. Беремо, наприклад, колесо. Мені дуже подобається колесо, тому що воно дуже, так знаєте, прикольно хераче мелонів. Можна або колесо беремо і гирю беремо, на всякий случай. Що нам треба? Нам треба перемістити мелона сюди. Беремо, замідляємо час. Як ви бачите, беремо наше колесо і максимально робимо отак. Який урон що нанесе? Так, бачите, колесо. І це не з всієї сили. Це не з всієї сили, і мелону вже фігово, як ви бачите. Мелону фігово, ми його що беремо правильно? Унуляємо. Як люблять говорити росіяни придурочні. У них все таке. Так, все, ми його отхерачили. Мелону. Тепер беремо, наприклад, іншого. Давайте цього жовтенького. І зараз провіримо його так само, тільки цей раз уже гирею будемо херачити. Дивіться, беремо гирю нашу. Так, час, час, час забув за. Так, і дивіться, кидаю гирю. Пух, гиря не попала. Спроба номер 2. Кидаю у груднину. Дивимося, чи не впав. Все нормально. Значить, погано кину. Давайте сильніше трохи кинемо. Так, гиря летить в ногу. Ну, походу, це не то. Давайте колесо. Та блін, що воно так вгору летить? А якщо його, наприклад, отак, хоп. І отак. Блін, ну, він крепкий, оцей мелон. Давайте ще раз. Замідляємо і. О! От оце вже фаталіті, походу. От оце фаталіті, бачите, йому гайки. Відео дуже познаваюче, тож беріть за робити бігири, гирайте. Коротше, херню молочу, то так треба. Так. Беремо, наприклад, яблучко наше. Що нам треба? Беремо меч. От меч — це офігенно. Спецефекти, то що треба. Можна робити фільми реально. Дивіться, беремо меч, кидаємо меч. Меч летить, типа тако замідляється, прямо летить отак. І попадає отако йому. Прямо в сраку. І тако хопа!
Ми його проштрикаємо, витягуємо. Беремо його отак. Фу, тепер він падає, отако йому в голову. Ой, ми йому листочок зняли. Ух ти! Йому гайки. Да. Ой. Нога отпала, ну то таке. Це, походу, линяє він. <laughs> Прикол? Прикол. Блін, давайте візьмемо цього яблучноголового, в нього банка. Мені здається, що його дуже легко буде. Давайте візьмемо гирю нашу і по голові шарахнемо його. Мені дуже здається, що це дуже розб'ється. Добре, давайте його кидаємо в голову. Та куди ж ти летиш, ти суча? В голову. Ну, а що ви очікували? Банка, помідори ось до. Помідори можна поїсти, порізати ось до ножиком. Ой. Бах. <laughs> Ну, прикольно, прикольно. Відео дуже прикольне. Мармок смокче піпіську. Суті така ділова. Так, що у нас транспорт? Коротше, друзі, буде далі обнова. Я обновлю гру і покажу вам отдельно. Це був такий відос просто не про що. Дякую.